Останнім часом збільшилась кількість випадків телефонних шахрайств, коли зловмисники здійснюють дзвінок на домашній або мобільний телефон громадян та повідомляють неправдиву інформацію про родичів. Під приводом непритягнення родичів до кримінальної відповідальності вони заволодівають грошовими коштами. Шахраї постійно вдосконалюють схеми обману, вигадують нові історії, аби налякати або ввести людей в оману і змусити їх до швидких і непродуманих вчинків.
На жаль, на дані факти на території Ставищенського району були скоєні. Громадяни в послідуючому зверталися до Ставищенського районного відділу. Так, протягом минулого року до Ставищенського районного відділу внутрішніх справ надійшло два звернення від громадян, осіб похилого віку, які стали жертвами телефонних шахраїв. Один факт – це в особи похилого віку невідомі злочинці заволоділи грошовими коштами в сумі 4 тисячі гривень. Інший факт – це заволодіння грошовими коштами в сумі 38 тисяч гривень. Мобільні телефони – це не лише полегшили спілкування між абонентами, але й породили такий вид злочинів, як телефонне шахрайство. Схема його доволі проста, але вирішальним тут є фактори несподіванки та гра на емоціях потерпілого. Шахраї телефонують вам на мобільний телефон до громадян, як правило, ввечері або вночі. Номер мобільного телефону набирають доволі випадково, навздогад. Якщо відповідає жінка, починається словесна атака. Питають, чи є син, чи є чоловік, чи онук і так далі. Якщо відповідь іде позитивна, то голос повідомляє, що чоловік чи син і так далі затриманий працівниками міліції або потрапив в будь-яку таку ситуацію, що пов'язана з кримінальним діянням. От. Якщо жінка там чи чоловік починають нервувати, розпитувати подробиці, шахрай тріумфує певним образом, і тобі ж особа стає жертвою і попадається на гачок. Аферисти, хороші психологи, не дають людині вийти із стресової ситуації, ведуть діалог так, що потерпілі погоджуються допомогти родичеві і виконують поради доброго посередника. Інколи шахраї просять не відключати мобільний телефон, щоб позбавити людей можливості передзвонити родичам і з'ясувати справжню картину. А інколи міняють голос і представляються родичами.
Мета одна – виманити з громадянина грошові кошти, які ви повинні, рятуючи свого родича, переказати на певний банківський рахунок або перевести на так названу на певну названу шахраями сім-карту.
Як зловмисники дізнаються інформацію про людей та номери телефонів, достеменно невідомо, але найчастіше номер абонента набирається навмання. Правоохоронники вкотре звертаються до громадян з проханням бути уважними і обережними в даних ситуаціях.
Щоб не стати жертвою таких шахраїв, необхідно слідувати наступним правилам. Перш за все, не впадай, щоб громадяни ніколи не впадали в паніку і не поспішали виконувати умови аферистів. Ніколи в таких випадках не потрібно називати своїх близьких, вказувати анкетні дані і так далі. Попросити людину, щоб представилася, якщо вона називається працівником міліції, представилася працівником міліції, назвала свою посаду, звання, прізвище, ім'я по батькові, а також підрозділ, в якому вона служить. Практично в 100% випадків такою інформацією злочинці не володіють. І ваш номер мобільного телефону шляхом випадкового набору не володіють, і ваш номер набрали шляхом випадкового набору. Необхідно уточнювати, в якому саме відділі міліції, так як я і говорив, знаходиться певний громадянин, якого затримали. Після чого необхідно зателефонувати до міськрайвідділу на простий номер, який всім відомий, це 102. Окрім 102, в нашому підрозділі в черговій частині ще функціонує стаціонарний номер мобільного телефону, це 5 13 41. І при цьому перевірити інформацію, яка наявна у потерпілої особи. Також необхідно спробувати якнайскоріше перезвонити тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть в даний момент бути поруч і підтвердити або спростувати те, що трапилося. Якщо ви і ваші знайомі все ж потрапили в ситуацію, коли незнайомі люди представляються міліціонерами, вимагають у вас гроші за вирішення будь-яких питань, негайно необхідно передзвонити до органу внутрішніх справ. Цим ви або убезпечите себе від дії шахраїв, або, якщо вимагач дійсно є працівником міліції, допоможе очистити наші лави від випадкових людей, на жаль. При цьому необхідно також додати, що Ніколи не намагайтеся виручити своїх близьких за допомогою хабара. Таким образом, самі стаєте винними у вчиненні злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України. Тобто дача хабара, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.
Якщо ви все ж таки опинились в подібній ситуації, не зволікайте, телефонуйте на номер 102. Ваше оперативне повідомлення дозволить правоохоронцям швидко відреагувати, затримати шахраїв та сприятиме в подальшому розкриттю злочина.